Робота, зарплата від 20 до 55, до 60 навіть тисяч гривень. Основна вимога — це можливість працювати по всій Україні, просуватися по всій Україні на автомобілі. Віддаю перевагу з власним автомобілем, ремонт пластикових паливних баків та бочок оприскувачів. Навчаємо, інтенсивний тиждень навчання, далі ви працюєте максимально самостійно. Робота полягає саме в відрядженнях, тому маєте розуміти, що ненормований графік, без вихідних, без свят, не в плані того, що ми можемо в святкові дні працювати. Це не значить, що ви працюєте 24 нон-стоп, а це значить, що ми можемо виїжджати і вихідні дні та в святкові дні. Значить, якщо у вас є власний автомобіль, ви працювали з інструментом, руками, можете в аккаунті подивитися, які ми робимо роботи, або записати, або написати запит, я вам скину відео. Пишіть в особисті мені "робота", і я вам скину інформацію по цій роботі, і ми поспілкуємось. Робота, зарплата від 20 до 55, до 60 навіть тисяч гривень. Основна вимога — це можливість працювати по всій Україні, просуватися по всій Україні на автомобілі. Віддаю перевагу з власним автомобілем, ремонт пластикових паливних баків та бочок оприскувачів. Навчаємо, інтенсивний тиждень навчання, далі ви працюєте максимально самостійно. Робота полягає саме в відрядженнях, тому маєте розуміти, що ненормований графік, без вихідних, без свят, не в плані того, що ми можемо в святкові дні працювати. Це не значить, що ви працюєте 24 нон-стоп, а це значить, що ми можемо виїжджати і вихідні дні та в святкові дні. Значить, якщо у вас є власний автомобіль, ви працювали з інструментом, руками, можете в аккаунті подивитися, які ми робимо роботи, або записати, або написати запит, я вам скину відео. Пишіть в особисті мені "робота", і я вам скину інформацію по цій роботі, і ми поспілкуємось.